Чи можна дивитися на віжу? Те, що палять на Івана. <laughs> Я, я, я не знаю.
На Івана палять з багаття, так?
Може, чи не...
Це вежа, я вже зрозумів.
А, так. Так.
Е- ватра, так? Іншими словами, це є окультизм.
Ага.
Поняття дивитись, тобто ви можете дивитись, це вогонь горить, вежа, та все, що тут дивитись. Але якщо ви йдете туди і берете участь у, в лапках, так званій забаві, то я вас запевняю, це не забава, це окультизм.
Угу.
Слово Боже гостро забороняє, щоб не було в тебе нікого, хто переводив би свою дочку чи сина через вогонь і багато таких речей. Це є язичницьке свято, яке ще у нас збереглось десь по горах, і це ще роблять на Івана Купала, але це є окультизм. Тобто краще вам не дивитись, не палити. Любите вогонь, ідіть на шашлик, запаліть дрова і дивіться на вогонь, якщо ви про це. Щоб брати свідому участь у цьому окультизмі, можете йти, але наслідок буде фатальний, а ви цього наслідку не хочете.
Угу. Дякую, надію, що ми відповіли на це питання, бо я, я віжу, не знала, що це таке. А...
Де палять ватру, викликайте пожарну, нехай, нехай тушать і все. Дзвоніть швидко в пожарну і скажіть, слухайте, вогонь, пожар, приїжджайте, тушіть.
Особливо зараз.
Все.